Так, почнемо з того, що тут рекламка вилізла в цій аплікусі. І я не знаю, як її закрити. Отака картинка. Тут горить світло. Попробуємо летіти. Так, не видно толком. Десь мала би бути кнопка старт, яку я, звичайно, не бачу. Так, це реверс. О, з'явилась кнопочка старт. У коридорі світла немає. Але якось так. Це щоб ви розуміли якість картинки. І чи по такому можна літати. От я рухаю. Ну, таке.